Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні ми з вами познайомимось. Мене звати Інна Миколаївна, а тебе як звати, мій маленький друже? Молодець. Мені сподобалося твоє ім'я. А ось Вася до нас в гості завітав. Він теж хоче ходити до дитячого садочка. Він прийшов з музичним інструментом своїм. Давайте послухаємо, як він грає на ньому. Вам сподобалося, як він грав? Поплескаємо Васі в долоньки. А в дитячому садку ми граємо, співаємо, танцюємо, віршики розповідаємо і відпочиваємо. А зараз послухайте, який я вам віршик про садочок розповім. Дитсадок — веселий дім. Тут є іграшки усі, і ведмедик є, і м'ячик, зайчик, білочка он скаче, лялька їде у візку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. А зараз повторюємо зі мною з рухами. Дитсадок — веселий дім, тут є іграшки усім. І ведмедик є, і м'ячик, зайчик, білочка он скаче, лялька їде у візку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Молодці! Вам сподобалось? Мені також. До побачення, до нових зустрічей!